В аудиторію Волинського національного університету сходяться відвідувачі розмовного клубу. Заняття триває майже годину, каже координаторка клубу Оксана Приймачок.
Це для тих людей, хто хоче сюди приходити, хто хоче почути українське слово, хто хоче сам його вимовляти, навчитися.
В мовному клубі працюють над вимовою звуків. Нині, говорить викладачка, вчаться долати поширене акання, вимовляючи звук «о» в словах українською.
Вода, будь ласка, чітко. Вода. Молодці. Трошки важко, але губи все одно треба напружити, бо о не вийде. Вогонь.
На зустрічах відвідувачі розмовного клубу читають скоромовки, виконують граматичні п'ятихвилинки і перекладають з російської на українську. Світлана Помазан переїхала у Луцьк з міста Курахове Донецької області. Клуб відвідує з другого заняття, орієнтовно місяць. На початках, каже, майже не могла говорити українською. Державну мову раніше використовувала лише коли працювала з документацією. Зараз говорить українською.
Я російськомовна і я змалечку така. Але зараз я відчуваю, що прийшов час, особливо для моїх онуків, які маленьке дитя, і воно не розуміє зовсім української мови.
Почала вивчати українську мову лучанка Лариса Юрлова. Жінка любить українську літературу. Говорить, серед книг, які пропонують відвідувачам клубу узяти для читання, обрала твори сучасної української письменниці Ірен Роздобудько.
Мені дуже соромно, що я живу у Луцьку сорок чотири роки і все рівно розмовляю російською. А, ну, мене спонук... ну, дуже хочу розмовляти українською. Це дуже важливо в зв'язку з агресією російською. Ми должны, це, це нас, нас якось е, об'єднує.
На волонтерських засадах зустрічі з охочими вивчати українську мову проводить Оксана Приймачок.
Мушу почути кожного. Я до декого підходжу і по три рази ми повторюємо одне й те саме слово, тому що я це чую. У мене таке вчительське вухо, як то кажуть, мушу чути всіх і бачити.
Викладачка каже, щоразу на заняттях бачить нові обличчя, орієнтовно двадцять людей приходять постійно.
Тут йдеться не про кількість, а про частоту відвідувань, тому що для того, щоб заговорити українською мовою, потрібно відвідувати клуб регулярно. І мовні вправи всі робити регулярно.
Зі слів Оксани Приймачок, відвідувачі клубу за бажанням виконують вправи вдома, і це дає позитивний результат.
Добре, далі. Перемога.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.
Молодці!